Усім привіт! Отже, що вас може здивувати в Данії? Я виділила таких три моменти в сьогоднішньому відео. Перше, це безкоштовне житло, як багато хто думає, але воно тут не безкоштовне. Для всіх, хто на тимчасовому захисті, для українців все житло тут платне. Безкоштовного житла тут взагалі немає. За будь-яке житло ви будете платити. Чи то гуртожиток, чи то квартира і таке інше. Тобто ви маєте розуміти. Я не знаю, як в інших країнах, я чула, що в інших країнах або компенсує державу, або взагалі дають безкоштовне житло. Напишіть, якщо ви живете чи жили в інших країнах і отримували там тимчасовий захист, як там було із житлом. Отже, другий момент – це різниця в менталітеті. Що я маю на увазі? Між українцями і данцями дуже величезна різниця взагалі в культурі, в менталітеті, взагалі в поглядах. Я просто наведу такий один приклад. Чому я про це вирішила розказати? Тому що це безпосередньо впливає якби на життя українців, біженців в Данії. Наприклад, коли мене розподілили у комуну Копенгагена, і я приїхала, нас поселили в готелі. Там ще було близько 30-40 теж українських біженців. Ми жили декілька тижнів в готелі. І от в перші дні, коли ми заселилися, то були збори, значить, організували данці, організували збори, і з комуни прийшов до нас якийсь співробітник комуни про те, щоб сказати нам, що нам усім найближчими днями нарахують оплату за житло, тобто за цей готель. Ну, просто уявіть наш стан. Ми щойно приїхали, хтось тиждень, як приїхав в цей готель, хтось декілька днів, я, мабуть, дня два була там. І тут одразу ці збори, щоб ви розуміли, нам нічого ще не платили, не нарахували ніяких виплат, але нам вже виставили рахунки за житло. І нас примусили всіх підписати контракти із комуною, що ми зобов'язуємося платити за це житло. Ви просто уявіть рівень стресу нашого. Всі були дуже обурені і почали ставити питання цьому чоловіку з комуни. А яким чином ми маємо платити, якщо нам ще не платять нічого взагалі сама Данія, комуна, ніяких виплат? У когось взагалі немає ніяких грошей. Ну яким чином платити? Тобто, а він просто спокійно сказав: ну я не знаю, це не з мого відділу, я тільки відповідаю за оплату житла, а відділ виплат – то інший відділ, я цю інформацію не володію.
І так він спокійно це каже. Тобто, я що хочу сказати. Тобто данці, коли от таким чином виставили нам рахунки, перш ніж почати виплатити хоч якісь гроші, вони навіть, ну, взагалі вони не розуміли, що вони таким чином створюють для нас стрес. Ну, це ж логічне питання. Вони навіть не розуміли, що це питання у нас виникне. Тому що якби вони це розуміли, то вони якось, ну, як цей чоловік хоча б дізнався б якусь інформацію, сказав нам, хоча б коли нам будуть виплачувати ці виплати. І таким чином ми ще знаходилися ще деякий час в стресі, тому що ми не розуміли, як платити за житло, і нам ніхто нічого не пояснював. І в той же день нас примусили підписати контракти. Ну, це просто стрес просто зашкалював. А ми спитали, а чи можемо ми не підписувати ці контракти? Тому що, ну, як я можу ставити підпис на контракті і погоджуватися на те, що я сплачу за житло, і там ще якийсь був термін, значить, до якогось терміну сплатити, якщо я не знаю, коли взагалі у мене з'являться гроші. Це такий момент. А ще така цікава історія, ну, у лапках. Значить, мені вже прийшло два рахунки за житло. Я вже переїхала, мене переселили вже в інший готель. Прийшов вже інший рахунок за інший місяць. Але так як я ще не отримала виплати, то термін сплати цих рахунків вийшов, і мені нарахували пеню. Взагалі ще там, ну, як штраф, розумієте? Ну, це просто був вже, ну, верхівка цього просто абсурду. І я вже прийшла до робітників комуни і сказала, ну як так може бути? Виплат ще немає, мені вже виставили два рахунки і ще нарахували пеню, якби за те, що я протермінувала, начебто. Ну, тобто, звісно, я розібралася, вони позвонили в банк, там цю пеню мені там десь близько 100 крон, мені її списали, але сам факт, ну, такі ситуації, вони визивають стрес. І цих ситуацій могло би і не бути, якби вони трошки подумали, що це речі трохи нелогічні, ну, які я до цього сказала. Далі, третій пункт, власне, інша логіка, я її так назву цей пункт. Наприклад, просто наведу один приклад. Наприклад, коли в Україні людина захворіла, да? Ну, вона працює, наприклад, то вона як? Вона телефонує на роботу і каже, я захворіла, ну і хворіє там деякий час, скільки їй потрібно, там тиждень, може два. А потім, коли вона вже стала здоровою, вона телефонує на роботу, каже, ну я, мабуть, там завтра вийду, наприклад. Да? Ну, приблизно так все відбувається. То в Данії не так. Якщо ти захворів, то ти маєш кожного дня телефонувати і казати, що ти досі хворий. Тобто, ну, для нас, ну, особисто для мене, це якось нелогічно. Тобто, якщо ти хворієш тиждень, ти кожного дня телефонуєш. 2 тижні, значить, все одно кожного дня ти телефонуєш і кажеш, я ще досі хворий. Ну, якось так. Це такі, в сьогоднішньому відео все-таки три моменти, які, ну, для мене якісь дивні. А що вас здивувало? Напишіть у коментарях. Дякую за увагу.